Давні французькі книжки виставили у науковій бібліотеці Національного університету імені Франка. Найдавнішу інкунабулу датують п'ятнадцятим століттям. Такі раритети надрукували у тогочасних найвідоміших центрах французького друкарства – Страсбурзі, Парижі та Ліоні. Із середини вісімнадцятого століття багато єзуїтів, яких вигнали із Франції, приїжджали у Річ Посполиту і викладали у Львівському університеті. Тоді вони з собою і привезли ці книги. На експозиції показують унікальну річ – опис подорожі французького військового капітана Драгуна Клода Гюго.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року він мандрував в Індію, прожив там три роки і, повернувшись, написав отакий опис свого там перебування. Це унікальний документ, е, відомо у світі дві копії, тобто це два таких щоденники було написано, один з яких зберігається у Парижі, а другий, оцей представлений сьогодні, зберігається у нас.
А ще під час тижня французької культури покажуть вистави і шоу.
Et lundi onze avril, le Cirque contemporain français, un spectacle extraordinaire.
У понеділок, одинадцятого квітня, ми покажемо сучасний цирк у театрі імені Марії Заньковецької.
Il faut absolument que les Lviviens découvrent, c'est l'occasion à ne pas manquer.
Це видовище, яке варто побачити усім.
Окрім того, у межах французької весни у бібліотеці відкрили виставку живопису Катрін Вінлес.